Народити дитину для поліпшення матеріального становища. Така тенденція почастішала і на Коломийщині. Загалом сім'ї, в яких батьки легковажно ставляться до виконання своїх обов'язків, є проблемою для кожного суспільства. Всюди є наркомани, хронічні алкоголіки або просто дармоїди. Але останнім часом в таких сім'ях стає нормою народження дітей задля отримання державних виплат. Так і виходить, що молоді здорові люди навіть не намагаються шукати заробіток, а живуть на гроші, які держава виплачує на малюка. Щороку вони народжують чергове дорогоцінне немовля, виплати на яке певний час будуть забезпечувати горе батьків розгульним та безтурботним життям. Сумні історії та слабке здоров'я – ось що залишається на спогад про дитинство їхнім нащадкам. Або і ще страшніше – найрідніші люди можуть довести власне маля до реанімації. Таку історію знає Галина Досин.
Іванці чотири місяці. Вона у батьків друга донечка. Ще має старшу сестричку. Але ту, народивши три роки тому, мати залишила у пологовому. Відтоді дівчинка виховується у будинку дитини. Доля Іванки не стала щасливішою. Додому мати її забрала, проте утримувала так, що дитина була на волосинку від смерті. Дівчинка народилася слабкою, з вагою один кілограм дев'ятсот грамів. Вдома за два з половиною місяці набрала лише сто грамів. Виснажена, у надважкому стані з цілим списком хвороб маля потрапило у реанімацію. Кілька днів коломийські лікарі боролися за її життя. Як з'ясувалося, мати донечку належно не утримувала, навіть педіатрів до новонародженої не пускала.
Дитина поступила у віці два з половиною місяці у дуже важкому стані з клінікою білково-енергетичної недостатності, гіпотермія, зневоднення, інтоксикація, підвищення температури до тридцяти восьми градусів і масивні розлади стільця, що спричинили втрату вагу. Найважчими були перші дні, які, за які боролися за життя дитини, тому що дійсно був високий ризик, що дитина може загинути. Але завдяки нашому лікуванню, догляду всього нашого медичного персоналу, стан дитини поступово покращився. На даний момент вона набрала вагу і, враховуючи всі нюанси, може бути виписана в задовільному стані додому.
Для коломийських медиків такі історії вже не є дивиною. Іванка цьогоріч п'ята дитина з кризової сім'ї. Перебування цих хворих у відділі є досить обтяжливим, особливо у реанімації, кажуть лікарі. Кількамісячне немовля потребує індивідуального та постійного догляду.
Адже якщо дитина поступає у нас два-три місяці, вона потребує ну, щогодинної опіки, щохвилинної, щогодинної опіки. Тому це для персоналу, значить, є обтяжливо, є обтяжливо, особливо коли це в реанімаційному відділі. У нас буває по п'ять, по шість дітей. Відділ працює, як говориться, напружено.
Гучним плачем Іванка попрощалася зі своїми ангелами-охоронцями у білих халатах. Розпорядженням голови Коломийської райдержадміністрації її вилучено з сім'ї та доправлено на утримання у Надвірнянський будинок дитини. Зараз готується позовна заява в суд про позбавлення батьківських прав матері.
Дивує той факт, що дане питання виносилось на засідання виконкому сільської ради, і депутати вирішили якби утриматись від прийняття рішення.
Більшістю голосів е, проголосовано проти того, щоб дитину забрати та влаштовувати. Тому е, хочу сказати, що е, така відповідальність батьків за виховання своїх дітей є відповідальність батьків, але громадськість так само повинна нести відповідальність за свої вчинки.
У Коломийському районі на обліку зареєстровано сто сорок одна дитина. Це сироти та позбавлені батьківського піклування діти. Лише за півроку дві тисячі десятого цей список поповнили вісімнадцять неповнолітніх, тоді як за весь минулий рік було зареєстровано двадцять дві дитини. Також на контролі служби у справах дітей і вісім сімей. Сирота не той, хто батьків не має, а хто їхньої любові не знає. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.